Вітаю вас, дорогі сталкери, і сталося неочікуване. На офіційному ютуб каналі STALKER два виклали трейлер, який показав дуже багато чого цікавого, і в цьому відео буде розбір цього трейлера по шматочечках. Тому сідайте зручніше, відкривайте енергетики, діставайте провіант, а я почну свій розбір цього прекрасного трейлера. Трейлер починається з того, що ми, як черепашка-ніндзя, вилазимо з каналізації, і зі слів головного героя ми розуміємо, що в нього було якесь завдання, під час якого він отримав нормально так по голові і прокинувся без речей, майже в тому, в чому мати народила. Зліва, якщо повернути голову від нас, ми побачимо периметр та блокпост. Камера змінює кадр, і ми бачимо доволі знайомі місця. Вам це нічого не нагадує? Ні? А мені так. В одному з попередніх трейлерів, а саме вхід в зону, така місцевість фігурувала на відео, але з видом зверху. Придивіться уважніше. Дорога майже так само повторює попередній трейлер та знищений сарай, як в трейлері. Це означає, що свій шлях ми починатимемо саме звідси, і скоріш за все це і буде наш кордон або локація Залісся. Можна сказати, що кардинально нова локація, яка раніше не фігурувала в трилогії Сталкера. Далі камера змінює своє положення, і ми бачимо, що головного героя шукають військові. Як я зрозумів, сюди додали стелс-механіку. Тепер питання, яке виникатиме в ході очікування виходу гри. Стелс буде такий, як в метро, чи нормальний? Бо метро — це тупоголові болванчики, які, ну, просто йдеш і вбиваєш. Але відео не про метро. Йдемо далі. Бачимо якийсь підвал та одягання коліматора на Хеклер Кох чотириста шістнадцять. До речі, це моя улюблена зброя. Ну, це так, до слова. Анімації плавні, що добре, але більш мене порадувало те, що тепер на аномалії реагують не тільки болти, а й будь-який метал від болта до кулі, а навіть те сране якесь звичайне відро металеве може тупо активувати аномалію. І це дійсно круто. Тобто деталі — це взагалі клас. Ну і, в принципі, будь-який інший предмет. Також в іншому фрагменті нам показали ще одну аномалію, яка після потрапляння в неї болта чи будь-якого предмету б'є по радіусу, а не тупо в ній самій, що змушує обережніше ставитись до самих аномалій. Це, як на мене, є великий плюс. Моя здогадка, але аномалія може називатись булька. Ха, вам смішно? А вона реально схожа на бульку. Ой, коротше, їдемо далі. Тепер поговоримо про мутантів.
Та мем-момент, який мені дуже сподобався. Скоріш за все, цей момент є як катсцена, але можливо і ігрова, але маю сумніви. Досить великі. В деяких моментах присутні різні покручі. Як ви вже побачили, то це сліпий пес, далі такого собі непонятного мутанта під назвою Плоть. Тепер чекаю в коментарях, як буде правильно українською плоть. Саме цікаве те, що в цих фрагментах присутній і кровопивця, кровосіся, як я розумію,
Прошарок кровосисек.
він буде досить сильним, враховуючи те, що він може збити з ніг гравця. І це досить круто, тому що в попередніх частинах вони і правда були сильні, але коли піднімаєш зброю, вони вже не такі круті. Їх підтягнули тільки в модифікаціях, але давайте не про моди говорити. Поїхали далі. В попередньому геймплейному відео валютою були купони, якщо хто пам'ятає. Посилання на розбір в описі під відео. На даний момент купони замінили, як думаєте, на що? Якщо ви подумали, що на рублі, які не коштують абсолютно нічого, то відпишіться від мене, все, забудьте за мене тоді. Заміна відбулася на валюту, яка підозріло схожа на гривню. Якщо це так, то це буде круто. Але є одне але. Помріяти ніколи не шкода, бо після трейлеру в Діскорді відповіли на запитання щодо грошей в грі і відповіли, що будуть купони, але надія вмирає останньою, тому сподіваємося, що все-таки будуть гривні. Це підніме нашу валюту просто вверх, можливо, навіть інфляція зменшиться. Тепер поговоримо про зброю. Вона мене як порадувала, так і розчарувала, якщо чесно. В першому трейлері нам показали чіпляння обвісів прямо на зброю, не переходячи в інвентар, як це було в попередніх частинах. Спочатку я думав, це зроблено для ефектної та красивої динамічної картинки, але ні, ця геймплейна фіча присутня навіть у демо-версії гри, що означає, нас не обманули. Голосуємо за Лебіговича, це його рішення, і дякуючи йому, тепер у нас є обвіси в грі. Ладно, я жартую. Поїхали далі. В трейлері нам показали такі одиниці зброї, як А К С У, А К сімдесят чотири, Heckler Koch чотириста шістнадцять, П М, Ю С Пі, ТОС тридцять чотири, М П п'ять. Якщо щось пропустив, будь ласка, пишіть в коментарі. Кожна зброя унікальна сама по собі, і кожну зброю можна буде апгрейдити. І це дуже добре. Хоча один момент мене все ж таки бентежить. А саме дим від нагрівання ствола. Він занадто швидко перегрівається та випускає цілу димову завісу, яку важко не побачити. Для мене це негативний момент, ну це скоріш професійний погляд на це все. Ну що ж, їдемо далі, а далі в нас худ. До цього моменту я вже сказав, що він мінімалістичний, і це досить добре, оскільки це не заважатиме грі та не забиратиме вільний час на екрані, при цьому не руйнувавши атмосферу гри. Хоча потрібно сказати, що худ з останнього разу змінився.
І в принципі, що той, що цей, вони непогані, але дещо мене почало бентежити, так це інвентар. Він занадто, ну дуже занадто мінімалістичний. Так, знаєте, по-жлобськи. Звісно, всього його ми не бачили, але що тоді, що зараз, він мені не так подобається, як стандартний з поклику Прип'яті. Також слід зазначити худ для швидкого використання предметів, які не постійно знаходяться на екрані. І це теж гарне рішення, так само гарне, як і прибрати міні-мапу та зробити компас, ну щось на, на типу компасу. В принципі, весь геймплейний трейлер насичений маленькими нюансами, які створюють цільну картинку гри. Що можна сказати, якщо гра навіть зайшла Тодду Говарду та Філу Спенсеру. Традиційно хочу сказати, донатьте на Збройні Сили України, волонтерські фонди, підтримуйте армію. Слава Україні!